Ви відкриваєте очі, а голова важка, руки ніби чужі, ноги не йдуть, а ви тягнете їх за собою. Іноді здається, що просто не виспались, але ж так щодня. І після кожної їжі хилить у сон, і цукор то різко падає, то злітає в небо. А ви й далі їсте те, що вам не можна. Не тому, що не знаєте, а тому, що не вірите, що шматок хліба або ложка меду можуть калічити. Добрий день! Я доктор Василь Неболій. І сьогодні ми скажемо просто й чесно, що категорично не можна їсти в разі діабету, щоб не зламати себе там, де ще можна допомогти. Почнемо з найнебезпечнішого. Те, що вам скаже кожен лікар, але більшість просто знизують плечима – це алкоголь. Навіть іноді, навіть на свята, навіть трошечки вина. Алкоголь – це отрута для діабетика. Бо він блокує роботу печінки, і та припиняє виробляти глюкозу, цукор різко падає, а потім ще різкіше піднімається, і ваше тіло за один вечір встигає пережити і гіпоглікемію, і гіперглікемію. Судини цього не пробачають, серце не витримує, а ноги можуть більше не відчути землі під собою. Я кажу це не для залякування, а з пам'яті лікаря, який тримав за руку людей, що осліпли, у яких відмовили нирки, яким довелось попрощатись із власними ногами після кількох чарок на день народження. Алкоголь – це не святковий напій, це той, хто вас добиває, коли ви й так стоїте на межі. Якщо вам треба виключити лише одну річ, це має бути він – алкоголь. Навіть трішки, навіть заради компанії. Ви не вік, ви не хвороба, ви життя. І воно хоче тривати. Друга велика помилка – жир. Не цукор, а саме жир. Особливо тваринний. Сало, жирне м'ясо, вершкове масло, ковбаси. Він не піднімає цукор, але б'є по серцю. А серце в діабетика, як на пороховій діжці. У кожному шматочку жирного м'яса – холестерин. А чим більше його в крові, тим ближче інсульт, тим швидше інфаркт. Це не перебільшення. Перероблене м'ясо ще гірше. Сосиски, ковбаса, шинка, паштети – це не білок, це жир, замаскований під їжу. Навіть якщо на етикетці написано «для діабетиків», не вірте, бо найчастіше це просто дешевий жир і сіль. Замість цього відварна курка, запечена риба, творог, яйця без жовтків, овочі на пару, квасоля, гречка. Отак гречка. Бо третя помилка – відмова від усіх вуглеводів. Правда в тому, що вуглеводи діабетику потрібні.
Але не ті, що швидко злітають, а ті, що тримають енергію рівномірно. Гречка, вівсянка, рис басматі, макарони з твердих сортів пшениці – це все можна. І навіть треба. А від білий хліб, мед, білий рис, булочки, солодке, печиво, навіть натуральний тростинний цукор – це швидкі вуглеводи. Вони різко піднімають цукор, травмують судини, і кожен день з ними – це день ближче до ускладнень. І нарешті найпідступніше – соки з пакета, лимонади, навіть домашній компот із цукром. Це солодка вода, яка здається невинною, але вона один із головних винуватців стрибків цукру. І часто саме з неї починається великий зрив. Пам'ятайте, діабет – це не просто цукор у крові. Це хвороба, яка змінює тіло зсередини. Кожна ложка солодкого – це не про «ну я ж заслужила», це про очі, які можуть не побачити онуків, про нирки, які одного дня перестануть очищати, про ноги, які стануть важкими, а потім нечутливими. Це звучить страшно, але ще страшніше, коли це починаєш відчувати, бо організм мовчить довго, а потім кричить, і тоді вже не допоможе, я ж тільки іноді. Правильне харчування – це не дієта, це турбота, це спосіб не жити із заборонами, а жити довше, легше, без болю. Бо коли судини здорові, і думка ясна, і ноги слухаються, і тіло не ворог, а союзник, це і є мета. Спробуйте зробити просту річ. Візьміть аркуш паперу, розділіть його навпіл. Зліва напишіть «Їжа, яка з мене силу краде», справа «Їжа, яка дає мені життя». І чесно, перенесіть усе, що їсте, без сорому, без виправдань. Просто подивіться правді в очі. А потім оберіть один тиждень, один єдиний, без алкоголю, без ковбаси, без соків, з ранковою кашею, овочами і водою. Записуйте, що відчуваєте, коли легше вставати, коли не хилить у сон, коли шкіра виглядає краще, коли настрій стабільніший, тіло все пам'ятає, і коли ви даєте йому добро, воно віддячує. Це не чарівна таблетка, але це найпотужніша терапія, без побічних дій і без рецепта. А тепер скажіть, що вам найважче змінити, від чого боляче відмовлятись, що здається неможливим, але серце підказує «треба», напишіть у коментарях. Я читаю кожне слово, бо цей канал не про хвороби, а про життя і про вас. Підпишіться, якщо хочете не просто список заборон, а підтримку, глибину і знання, що змінюють тіло з любов'ю. Я поруч. Бережіть себе. З повагою, доктор Василь Неболій.